Самый экстремальный поступок в твоей жизни?
Я на самом деле очень экстремальный человек. Я очень хочу прыгнуть с парашютом, но я очень хочу сначала прыгнуть с банджи. Вот, у меня были разные, и в фонтанах на Крещатике мы купались, на Трухановом острове ночевали на пляже, <laughs> ну, что угодно в этой жизни. И в другой город срывались, просто идем, идем по улице, а что, может, поедем? Ну, поехали, и поехали. Вот, очень интересный случай был на мой день рождения, я не собиралась праздновать. Вот, и моя подруга лучшая сделала для меня сюрприз. Она типа пришла, подарила мне белье, там, тра-та-та, мы сидим, и тут звонок в двери, типа, мне говорит: Лера, иди открой, тебе посылка. Я открываю, а там, короче, все мои друзья, ну, типа, стандартная ситуация, но в чем не стандарт. Все мои друзья, и один мальчик, получается, с салютом, с хлопушкой, синим. И мой любимый цвет — это голубой и синий. Куча именно синих шаров огромных и голубых. Потом синие розы. Я мечтала, чтобы мне подарили <laughs> синие розы. Короче, синие розы. И пакет, мои любимые конфеты — это гулливеры. Гулливеров и ванильное молоко чудо, которое я всегда хотела, чтобы мне подарили. Короче, я от эмоций не сдержалась, я не поняла, что происходит, начала бить этими розами всех гостей, которые пришли. Вот, короче, всех обколола, все такое, но отпраздновали мы хорошо.
З розряду на межі, тобто психопатство і адекват, а це так посередині. Коли я спалив гардероб своєї подруги. Ну, всі її речі зібрав кучу і підпалив на дворі. І все, і весь її гардероб згорів. Ну, це було тому, що людина мене обманула. І така в мене була реакція на цей обман, тому що це був дуже підлий поступок з її сторони. Але я її не засуджую, тому що всі ми люди. Я дуже емоційна людина, тобто в той момент це був такий, знаєте, удар серйозний для мене. Я якось віднісся до цього дуже болісно і прийшлось поступити, як поступив.
Как семиклассница, уже взрослый человек, решила поплавать с парашютом. Точнее, не поплавать, а полетать с парашютом. Ну, знаете, на катер прицепили парашют, и едет катер, и сзади него парашют. И оказалось, что у катера или я слишком толстая была, или, в общем, мотор у катера очень слабый. И так получилось, что меня вообще не поднял парашют. Точнее, он меня поднял где-то метров, не знаю, на 20 и взял и шлепнул о воду. И я думала, что я там скончаюсь, но я сказала: нет, мама, мне понравилось, можно еще раз, второй раз. И, в общем, подумали, что второй раз уже поднимется. Второй раз вообще нифига. В общем, мне стропой порезала руку. И мы спросили, а как вообще другие люди катались на нем? А, не волнуйтесь, людям в прошлом году руку отрезала. Отделалась легким испугом. Но это была моя самая экстремальная ситуация. Больше я не лезу. Вот.
Я двічі був на родах із своєю улюбленою дружиною, коханою дружиною, і, ну, мабуть, більш за все, ну, по-перше, звісно, коли народжувався син, то було дуже цікаво, тому що це перший досвід був перше, а по-друге, те, що були дуже важкі пологи, і мене просто залишили один на один з сином і сказали, дали кисневу маску і сказали: тобі от син, тобі от маска, дихайте. Якщо не задихає, то заберемо до інкубатора туди. Ми будемо там відкачувати. І я стояв над ним, просив, благав, будь ласка, синку, давай будемо дихати, будемо кричати. І він потрошки почав кричати. А коли <laughs> народжувалась донька, то ми просто з дружиною години півтори стояли, хохотали там у пологовому залі. І коли заходили акушери, вони бачили, казали, що вони якісь божевільні, мабуть, <laughs> щось з ними не так. Але було дуже екстремально і дуже весело, це справді. Чарівництво таке, ну, воно дуже, дуже неймовірне. І коли ти вперше береш свою дитину на руки і розумієш, що це твоя кров і плоть, і ти можеш її поцьомити, потримати, пообіймати, це дуже, дуже так тендітно і дуже, дуже, ну, щось надзвичайне. І я завжди своїм всім друзям і всім чоловікам дуже раджу обов'язково відчути це на собі, тому що це, ну, зовсім міняє відношення до своєї коханої жінки, і розумієш, через що вона має пройти, щоб ти міг просто тримати свою дитину на руках.